Всім привіт! Привів кобилу на паровку. Тут у нас село Баня Березів, Косівський район. Є тепер жеребець по першеронах. І зараз будемо пробувати крити. Не знаю, чи, чи буде стояти, чи не буде. Зараз будемо пробувати. Вдвох ж трохи незручно буде, але, але будемо пробувати. Зараз буде жеребець, покажу продовження. Жеребець, нагадую, на паровку. Когось буде цікавити. Номер буде, можете дзвонити. Такий жеребець проти кобили. Досить високий, має поверх метра вісімдесят висоти. Моцну ногу під собою. Досить прикладний жеребець. Широкий, колений. Щось буде контакт. Є. Є. Зараз покажемо ще. Покажемо ближче. Так, такий жеребець. А ну, стань малий трошки. Є. Прррр, пр, пр. Моцна широка грудниця. Прррр. Грубі ноги. Прррр. Має мечку. Міру. Ширину. Все тут є. Прррр, прррр. Кілко йому?
Карне три роки.
Чорне має бути три роки. Такий жеребець. Знаходиться, ще раз нагадую, Косівський район, село Баня Березів. Кого би зацікавило покрити кобилу. Номер буде. Або скажи, що на камеру хтось не може.
нуль шістдесят сім сімдесят сім вісімнадцять сто сорок шість.
Номер буде. Є так названий і буде ще під відео. Кого буде цікавити, дзвоніть.
Ні, то з цього боку. То з цього боку на губі лишило. Довгий. Жеребець має досить файну висоту, довжину. Запряжний, робочий. Чи в фірі, чи в лісі. Жеребець навчений, кований на всі чотири, що він знає свою роботу. Грива на два боки. Забрати кобилу десь звідси? А я десь мого заберу.
Треба забрати її геть від цього.
Давай я заберу. Виїхав сьогодні на роботу. Таке продовження до цього відео. Скажу, що розумію, у багатьох виникне питання, чого далі не крив фараоном. Скажу такий висновок. Там я попереднє відео скинув, хтось може видів, хтось не видів, що я робив у З Д. Що кобила не жеребна була, два рази крив фараоном. Результат, на жаль, негативний. Далі не покривав, крию тепер цим жеребцем, бо, <clears throat> можна так сказати, хто на майбутнє хоче парувати такими жеребцями, то заздалегідь робіть і узнавайте всього, дітці так, аби ви знали повністю, що до чого, якщо жеребна, якщо не жеребна, кілька раз криється і так далі, бо в моїй ситуації вийшла трохи непонятка і вийшло так, що я не знав, не знав всіх нюансів. Так що ви, хто, хто планує крити, годіться і узнавайте всі, всі деталі. Кілька раз буде критися, що це буде коштувати і результат, висновок далі. Би ви все знали наперед, в разі чогось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Дякую, хто додивився до кінця.
Ще раз нагадую, кобила може бути на продаж. Кого зацікавить, номер мій буде під відео. Хто не знає, як знайти, натискаєте, хто дивиться на телефоні, натискаєте ще раз, коли переглядаєте відео, натискаєте ще раз на назву відео, і вам тоді висвітлює повністю опис, номера і так далі, хто що залишив під відео. нуль дев'яносто сім сім нуль три нуль один нуль два. Скажу ще так, кому тяжко знайти. Нагадую, знаходимось Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Така кобила робоча. Маємо надію, що ще будемо ще крити. Ми вчора тільки один раз покрили, будемо ще крити. Може буде жеребна, буде бонус. Якщо кого цікавить, дзвоніть. Так само може бути на продаж від неї жеребчик, той, що є вдома по Вандамові. Скажу так. Ціна.